Привіт.
Доброго дня!
Сонечку, ти намалювала чудові кружечки.
Уважно їх розгляньте. Скажіть, який приклад на додавання ми можемо скласти?
Ми можемо скласти ось такий приклад. До трьох додати два, додати чотири дорівнює дев'ять.
Дуже добре. А тепер уважно погляньте на малюнок. Скажіть, що змінилось?
На малюнку переставили місцями червоні та зелені кружечки.
Дійсно, поміркуйте, який приклад на додавання можна скласти.
Я склав такий приклад. До двох додати три і додати чотири дорівнює дев'ять.
Чудово!
Я помітив, що сума весь час однакова. Дев'ять кружечків.
Так, вона не залежить від порядку розміщення, адже сума – це результат об'єднання. Тут важливо, скільки всього, а не в якому порядку рахувати предмети.
Зрозуміло.
Поміркуйте, який висновок ми можемо зробити.
Отже, ми можемо зробити такий висновок. Додавати числа можна в будь-якому порядку. Від переставляння доданків сума не змінюється.
Правильно! До побачення!
До нових зустрічей!